Не почувши себе, ви не здатні почути іншого. Це є істина, і з нею дуже складно посперечатися. Можете, до речі, спробувати. Справа в тому, що людина, яка не чує себе, не здатна чути іншу людину об'єктивно. Тобто те, що ми називаємо по формі «я тебе почув», це скоріш про те, що людина просто звернула увагу і пропустила те щось, що почула через призму свого життєвого досвіду. Але питання тут ключове, воно полягає в тому, чи був внутрішній відгук, чи відгукнулась душа. Якщо душа не відгукнулась, вважайте, що ви не почули. Якщо душа не прийняла участі в цьому акті прослуховування, нічого не відбулося. І той, хто не здатний собі приділити увагу, той, хто не здатний себе любити і поважати, той, хто не чує себе у повсякденному житті, по суті, по факту знаходиться в стані сну. Сон наяву. Людина живе в ілюзії, людина живе поняттями, і по мірі того, як в її житті виникають проблеми, людина прокидається і через саме процес очищення від его, від гордині, від всіх тих програм, які глушать голос душі, людина приходить до все більшої і більшої усвідомленості. Але так може тривати дуже довго, і цикл страждань не переривається. Для того, аби його перервати, людині потрібно навчитися свідомо чути себе. Свідомо чути себе зручно на природі, там, де мінімальна кількість деконцентруючих факторів, в практиці, в йозі, в медитації. Відповідно, кожному потрібно зайнятися самопізнанням. І для того, аби стати творцями своєї реальності, вам потрібно спочатку познайомитися зі своїм внутрішнім світом і з тим, ким ви є насправді. А для цього потрібно заглибитись в себе. Покроково і послідовно. Програма «Шлях до себе» мій авторський курс самопізнання, який складається на сьогодні з п'яти кроків, три базових. Проходьте, і ви отримаєте відповіді на всі запитання, зцілення, просвітлення і нові дуже фундаментальні знання. Всіх обійняв. Пишіть свої думки в коментарях під відео і обов'язково ним поділіться з іншими.